Нічні жахи, панічні атаки, тривога та нав'язливі спогади. Так проявляється посттравматичний стресовий розлад або ПТСР. І через повномасштабну війну дедалі більше українців стикаються з ним. Щоб допомогти суспільству краще зрозуміти цей стан, психологи оголосили червень місяцем обізнаності про нього. Чому це важливо? Наша Ольга Бабенко розкаже.
Люди змінюються після бойових дій, після війни, і прийняти себе чи родині прийняти цю людину, яка повернулася, це є дуже складний процес.
Бойовий медик Степан Савчук у 2022 році рятував життя побратимів на Луганському та Донецькому напрямках. Пригадує десятки складних викликів, і кожен залишив свій відбиток.
В мене як такого діагнозу ПТСР не було поставлено. Мій психіатр поставив мені інші діагнози, тому що я не відчував флешбеків особисто, але всі види тривожного розладу в мене були. Я працював з психотерапевтом більше року, я працював з психіатром, і тепер абсолютно спокійно можу про ці всі речі говорити.
Повернувшись з фронту, Степан сам став психологом для ветеранів. Щодня бачить, як війна вплинула на життя кожного з них.
Коли ветеран приходить до ветерана, тобто це вже якийсь умовно рівний рівному, і це набагато більше спонукає людей звертатися. На моїй практиці це, можливо, відсотків 15 ми говоримо про ті речі, які стались на війні. Решта 85 – це зазвичай проблеми, які пов'язані з сім'єю, з друзями, з родиною. Тобто це оця важка адаптація до соціального життя.
Та зазначає, випадки діагностованого посттравматичного стресового розладу серед військових не рідкість.
Якщо говорити конкретно про ПТСР, це має бути якась травматична подія, приліт ракети, вбивство побратима, ну і десятки-десятки тих жахливих сотні речей, які зараз відбуваються. До ПТСР призводять виключно травматичні події. Та ті, з якими наша психіка не може справитись, і вона це виливає в хворобу. Тому що психічний стан здоров'я кожної людини, він є дуже індивідуальний.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 70% людей проживають травмуючі події. Однак лише у найменшої частини з них виникає розлад.
За оцінками, 3,9% населення світу переживали посттравматичний стресовий розлад у певний момент свого життя. Ймовірність його розвитку залежить від типу пережитої травматичної події. Наприклад, він більш ніж утричі вищий серед людей, які зазнали впливу насильницьких конфліктів або війни, і особливо високий після сексуального насильства.
Причиною виникнення посттравматичного стресового розладу можуть стати війна, насильство, аварія чи інші події, які психіка не встигає або не здатна опрацювати. І є чіткі симптоми, за якими фахівці встановлюють цей діагноз.
Це повторне переживання, або це флешбек, коли людина прям бачить себе на полі бою, або це інтрузія, коли людина просто вона сидить вдома і в неї починається наплив спогадів, вона не може нічого з ним зробити. Друге – це уникання, коли людина, їй важко говорити про те, що вона пережила, їй важко пригадувати це. Третє – це підвищена пильність, коли людина дуже сильно реагує, наприклад, на звуки. Також це негативний вплив, негативні зміни емоційної сфери, сфери відносин, сфери емоцій і, власне, сфери когнітивної, тобто порушення пам'яті, уваги.
Психологиня наголошує, підтримка родини в цей період дуже важлива. Рідні мають не лякатися нової поведінки, а вчитися приймати близьку людину.
Людина, вона перебуває в певних умовах, де ти ніколи не знаєш, хто до тебе може ззаду підійти. Загальне правило так, не підходити ззаду і все ж таки там не вмикати різко якісь звуки гучні і намагатися там дитині пояснити, що хоча б коли там батько, умовно, вчора був на фронті, сьогодні його відпустили. Це можна проговорювати, ну, тобто наскільки, наприклад, якщо там це дружина, наскільки тобі підходить, якщо там я тебе ззаду по плечу буду чіпати.
А щоб запобігти розвитку посттравматичного стресового розладу, психологиня радить звертатися до фахівців. Вони не лише допоможуть опрацювати пережите, але й навчать ефективних технік самодопомоги.